Цитронний магарача на 14 вересня 2025 року. Здатен давати урожай із вторинної бруньки, наче і не було того морозу. Комплексно стійкий, лози чисті, зріють дуже гарно. Листя доволі чисте, сопротивляється мільдью, оїдіуму добре. Має плотну шкірочку. І такий осінній період це плюс, через те, що його не трогають ні шершні, ні оси, вони його не можуть прокусити. Має виражений мускат. З нього виходять чудові вина, які при виробництві білого вина не так швидко окисляються, як окисляються другі виногради. Цитронний магарача.